Всім привіт! Я Борисевич Анна, і сьогодні хочу вам трішки розповісти про етапи професійної гігієни ротової порожнини. Першим етапом професійної гігієни ротової порожнини це є зняття зубного каменю, тобто твердих зубних відкладень за допомогою ультразвуку. Ось наш ультразвук. Він має ось таку прекрасну таку насадочку, невеличкий носик, який дуже тонесенький. За допомогою ключку ми його фіксуємо та починаємо працювати. Другий етап, не менш важливий у професійній гігієні, це є зняття м'якого нальоту, який знаходиться над та під ясно. Для цього ми використовуємо Airflow та перли. І третім етапом це є полірування наших зубчиків за допомогою резиночки та полірувальної пасти. Приходьте до нас у DentalKnysh, і ми зробимо вашу посмішку сяючою та чистою.